Всім привіт! Зараз буде розпаковка квіточок, які замовила в інтернеті. Насіння віскарія, іссоп аптечний і дельфініум багаторічний. Ліатріс дві штучки, анемони три штучки. Тут назва. Фрезія махрова біла дві штучки. Фрезія махрова рожева. Також такі дві цибульки. Рожевий ранункулюс, от назва його. Ще один ліатріс, дві штучки. Ось його назва. Трояндочка Глорія. Ось така гортензія. Називається гортензія великолиста хамелеон. І м'ята в подаруночок поклали м'яту. Рандомний сорт. Чекаю, коли цю всю красу буду садити і коли вона почне квітнути.